Хочеш отако? Так, у нас сьогодні на огляді новиночка від Norfin. Ось такі королівські крісла. Складається в чехольчик, він іде в комплекті у нас. Такий матрасик. Розміри величезні. Можна і отако лягати. Зручно дуже. Так. Тут у нас є під бутилочку. Дуже якісний і товстенький метал, не прогнеться. Навантаження тут витримують, здається, до 140 кілограмів. Складається. Зараз будемо пробувати як. Ось так. Оп. Оп. І склали. Супер! Заходимо. У нас новинки, проспект Бажана 3. Чекаємо на вас.